Фотохудожниця Ната ПОПОВА потішила ужгородців новою, третьою за ліком персональною виставкою. В однім із провулків середмістя розташувала 18 кімнат. У кожній панує особливий настрій, притаманний мешканцеві. Як, а головне, чим насправді живуть молоді та креативні закарпатці, міг підгледіти кожен свідомий чи випадковий відвідувач.
Мені подобаються її роботи, вони дуже такі оригінальні, цікаві і захоплюють так око. Кожен образ підбирався ретельно, і одяг, і приміщення, і до цього підходили серйозно, тому це досить така складна робота, непроста, щоб створити такі оригінальні і такі творчі роботи.
Серед учасників арт-проекту радіоведучий Олександр Кіпа. Кімната його, каже, невеличка, всього 2 на 4, тому не обтяжує простір усіляким непотребом, тільки необхідне для роботи і для відпочинку. Погоджується, що помешкання людини таки характеризує її вдачу.
Якщо це кімната людини, якщо вона в ній живе, якщо це людина відкрита, ну хоча б для себе відкрита, вона не боїться сама себе. Я думаю, це вдало, тому що кімната – це як маленький світ. Ти там робиш те, що тобі подобається, ти робиш там речі, так їх розкладаєш, так їх використовуєш, як тобі зручно. І це, на мою думку, це дуже вдало.
За допомогою гри світла й тіні фотограф увиразнила предмети, які, поєднуючись в ансамбль, творять душу кімнати. Що лаконічніше поєднання, тим приємніше і споглядати такий інтер'єр на фото, і перебувати в ньому. Мінімалізм притаманний митцям, адже для творчості потрібно не так уже й багато. Головне відбувається в голові.
А у меня был очень хороший знакомый художник-венгер, который раз в полгода приглашал всех своих друзей к себе в мастерскую, где накапливалась куча вещей. Он просто раздавал книги, все, и оставался с диваном, с пустым холстом и с этюдником, ну, неважно, с красками. И начинал заново свою какую-то эпоху. Так что у меня бы в комнате, не знаю, у меня такой период, я бы сейчас пригласил друзей и раздал бы, <laughs> наверное, книжки. Остался бы один и начал бы какую-то новую вещь.
Кожен обирає свій простір для творчості. Саму ж Нату Попову, як не дивно, більше цікавить простір, що поза кімнатою.
Все, що в мене всередині моєї кімнати, квартири, воно може змінюватись, але мені подобається те, що її оточує. От якраз. Те, що я бачу з вікна, для мене дуже важливо, тому що я живу в центрі, я бачу кафедральний собор з одного боку, з іншого боку дерева, небо. І оце для мене важливо, де воно знаходиться, що воно оточено небом, і я можу дивитися в якийсь такий простір.
Відтак під небом авторка й експонувала новотвори. От тільки небо, як і тих, що під ним, складно передбачити. Тому світлини прикрашали провулок лише один день. Але невдовзі, обіцяє фотограф, добірку розташує в одній із кав'ярень міста.